Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. Давайте у цей визначний час брама відкритая, і всі святі нас слухають. Тож полинемо до наших предків, до правних дідів, закличемо їх, аби в народі нашому, в родах наших народжувалися, аби народ наш світлом душ своїх осявали і до світла направляли. І за зцілення родів наших. Тож згадаймо нині кожен своє місце щастя. У кожного воно своє. Зазвичай це місце, де ми були у дитинстві щасливі і радісні. Чи то бабусина хатина, дуже часто це родове якесь місце, родова, родове гніздо, родова земля. Або ж просто таке віртуальне місце у часі і просторі, де ви завжди щасливі і радісні. Згадайте це місце, місце свого щастя. Відчуйте себе там. Відчуваємо себе в місці щастя, відчуваємо, як згадали себе, згадали себе в місці щастя. І відчуваємо радість і щастя. Відчуваємо, як нас вже переповняє радість і щастя. І в тій радості і щасті ми линемо душею з вдячністю, любов'ю до роду свого і дивимося, де проявиться дорога. Дорога до храму роду. У кожного своя дорога, свій рід і свій храм роду. У когось це стежина, яка хвилькою тягнеться через поля, ліси. У когось дорога. Знаходимо свою дорогу до храму роду і линемо Душею по ній. Линемо через ліса, поля, гори. Ну, хтось швидше, хтось ближче, хтось відразу. Бачить, як відкривається перед ним храм роду, храм його роду, у кожного це свій храм. Відчуємо храм свого роду. У когось це дерев'яний, з бруса, у когось білокам'яний, з маківками. Ось підходимо ми до храму роду свого. Бачимо, як він прикрашений вітражами у когось, а у когось різьбленням, вирізблені в дереві чи то в камені знаки святі. І ви можете роздивитися знак роду свого, чи то на дверях, чи то по обидва бок дверей, чи то над дверима. І ми, перш ніж зайти до храму роду, ми дивимося довкола, оглядаємося, що ми можемо прибрати, лад навести, прибрати, прибираємо, можливо, посадити якісь квіти, дерева, кущі. Що наша душа підказує, так наводимо лад навколо храму роду. Хай буяє, буяє розмай, розмай квітів і трав. Хай виростає навколо храму роду нашого священний гай богів наших. І хай цей священний гай наповнює силою рід наш. І хай такі священні гаї по всіх землях наших розростаються.
І ось в буянні квітів і дерев, трав ми насолоджуємося і направляємося до входу. Відкриваємо двері, заходимо, бачимо велику світлицю. Ми так силою духу стираємо весь пил звітам, освіжаємо простір, наповнюємо пахощами квітів. І бачимо, як та велика світлиця з кінця в кінець іде стіл, довгий, довгий, довгий. По обидва боки столу тягнуться лави, чи то крісла. А з другого кінця столу, по обидва боки столу, двері. Між дверима в центрі сокіл. Сокіл батько, рід. А по обидва боки двері. Справа двері до правних дідів по лінії батька роду нашого. А по ліву сторону двері до правних дідів по лінії матері роду нашого. І ми закликаємо предків роду нашого: прийдіть, предки, прийдіть. Прийдіть, предки роду мого, і називаємо прізвище своє. Прийдіть, предки роду Богач, прийдіть. І ми бачимо, як відкриваються двері зліва і справа, і веселою гурьбою вриваються, вливаються в храм роду предки і по лінії батька, і по лінії матері. Веселі, радісні лиця йдуть до нас, руки розкинуті, йдуть обійматися, цілуватися з нами. Радість наповнює душу нашу. І ми запрошуємо предків наших, обіймаємо їх, цілуємо і запрошуємо до столу. А на столі з нашого серця з'являється, що душа наша бажає, чим ми бажаємо пригостити предків наших. Фрукти, мед, молоко, солодощі.
І ми запрошуємо предків до столу і пригощаємо їх від щирої душі нашої яствами, тими, що душенька наша приготувала. І ми спілкуємося з нашими предками, наповнюємося радістю. І ось коли ми нашою радістю, нашою любов'ю, нашими пригощеннями наповнили предків наших, то тоді ми звертаємося до предків з проханням. Предки наші любі, благословіть. Благословіть мою книгу, благословіть мої починання, мої старання, мої, мої діла і діяння. Благословіть, предки, благословіть і допоможіть, аби справи мої процвітали, аби люди добрі, благородні, чесні, праведні до мене приходили, мені допомагали, працю мою достойно оціняли. Благословіть, боги, благословіть, предки, благословіть і допоможіть, і силами своїми наснажіть. Благословіть, аби лад в родинах наших був. Пробачте, як чим загнівили, і допоможіть це виправити. Допоможіть і благословіть на виправлення. Отримавши від предків правних своїх благословення, підтримку і допомогу, звертаємося до предків наших. Предки наші рідні, прийдіть нині в роди наші, прийдіть нині в народ наш. Ну і інших предків правних з собою кличте, з собою запросіть. Прийдіть на Купайла світлеє, чи то в інший який день, який виберете.
Прийдіть в діточках народу нашого, прийдіть, аби силами своїми народ наш світлий утвердити, пробудити прадавні знання і віру проявити, народ наш в силі й славі своїй відродити. Прийдіть, предки, прийдіть, правні діди наші, в народ наш, в роди наші, на землі наші. Прийдіть. <clears throat> Просимо вас, запрошуємо вас. Ну і тепер кличемо наших предків світлих. Предки наші рідні, давайте підемо до родичів наших, що у наві перебувають, і силами своїми їм допоможемо від кривд звільнитися, світлом наповнитися. І ми бачимо, як по обидва боки столу посеред зали відкриваються вниз, в наву, гвинтові сходи. Чи може в когось по-іншому якось відкривається вхід в криптодії, вхід вниз, в інший світ. Ми підходимо туди, і хтось чує лемент, стогін, крики, плач предків своїх. А хтось, хто вже допоміг предкам своїх, то вже менше чує, чи вже взагалі нема криків і стогону. І ми слухаємо, хто відгукується на наш клич. Предки наші рідні, родичі, сородичі, що у наві перебувають. І відчуваємо, як відгукуються їхні душі, тягнуться вони до нас. Хтось з плачем, а хтось з радістю. Допомоги нашої потребують, і ми з нашими предками правними йдемо туди вниз, по сходах, зустрічаємо там наших предків, чи то на сходах, чи то вже в відгалуженнях від сходів.
І світло душ своїх, любов і радість, вогонь любові і радості, віри і слави на їхні душі направляємо, світлом богів і предків світлих осяваємо, світлом від кривд всяких звільняємо. І бачимо, як легше стає душам наших родичів, сородичів, як вони звільняються від кривд всяких вільних, невільних, як їхні душі, як їм легше стає, як вони світлом наповнюються, радістю світяться. Тож хай наповнюються все більше і більше. І ми можемо якусь частинку своєї душі лишити у храмі роду далі і далі, знову і знову, ще і ще світлом наповнювати наших родичів, сородичів, що у наві перебувають, і рід наш зцілювати. Тож, якщо є таке бажання, то частинку душі своєї ми можемо там залишити, а решту ми дякуємо нашим предкам. Виходимо з храму роду, зачиняємо двері, ховаємо ключика, де тільки ми знаємо. І йдемо, повертаємося до місця свого щастя. У місці свого щастя ми відчуваємо, як змінилося наш стан, відчуття, простір. Добре. Дякуємо, дякуємо небу і землі, дякуємо богам і предкам, дякуємо роду своєму, дякуємо своїй душі, собі. І повертаємося в тут і зараз. Робимо глибокий вдох, напружуємо все тіло, затримуємо дихання. Раз, два, три. Видихаємо, розслабляємося і відкриваємо очі.